Ух ти ж, ёхерний бабай. Просто монстри стали на точку, я вам кажу. <laughs> Просто з утра вообще така мала клювала, я думав, вона вся така, блін. Ні, зайшла просто здоровенна риба і все, блін. І все. І клює просто в закид. Клас. Оце я розумію, блін. Черкаський річковий порт роздає гарною плотвою. І саме цікаве на кльов, бачите, не треба нічого дерти, блін. Вона клює і сама дуже гарно. Достатньо просто гарно прикормить. Гарно. Бачите, все-таки добавка солодка, вона працює, вона приманила. Бо тут особо ніхто таку велику не ловить, блін. А я ловлю, бо добавочка наша. Ох, йо-моє, ви подивіться, який ще більше, блін. <laughs> Це просто капець. Йохерний бабай. Це просто, ви подивіться, яка плотва. Хто міг подумати, що тут така плотва може клювати? Зараз ми її зважимо бистренько. Дивіться, на секундочку. чотириста вісімдесят грам. Полкілошечка сюди зашла маленька, блін.